Перше, це використання штурмової авіації, а саме кабів по позиціях Збройних сил України. Причому мовиться про те, що на Авдіївському напрямку використовували до ста кабів за добу. Утримати позиції в таких умовах фактично неможливо. Причому за відсутності армійської системи П П О, це П П О малої і середньої радіусу дії. Тобто тут великі питання до, відповідно, наших західних партнерів щодо передачі систем П П О з можливістю мінімізувати перевагу повітря російських окупантів. Це перша компонента – перевага повітря і використання засобів ураження, в першу чергу кабів. Друге – інтенсивність вогневого ураження. На жаль, у окупантів є можливість випускати по позиціях Збройних сил України приблизно десять-дванадцять тисяч снарядів за добу. Збройні сили України можуть відповідати максимум трьома тисячами. Тобто це знов створює можливості для окупаційних військ щодо придушення і вогневих позицій Збройних сил України, ну, відповідно, вогневої підтримки сухопутної компоненти, тобто підрозділів, які ведуть безпосередньо штурмові дії по позиціях Збройних сил України. Третє, це, відповідно, наявність, скажімо, певної чисельної переваги окупантів на окремих ділянках фронту. І тут варто знов зауважити, якщо у нас один мільйон військовослужбовців, це виключно Збройні сили України. А за оцінками Верховного Головнокомандувача в Україні зосереджено шістсот тисяч окупантів. Питання створення оперативних резервів Генштабу Збройних сил України з метою мінімізації чисельної переваги противника. Але менш з тим, я ще раз підкреслюю, на окремих ділянках фронту є і третій фактор, який дає можливість окупантам проводити успішний характер наступальних операцій. Це якраз наявність оперативних резервів і перевага в живій силі. Четверте – це засоби радіоелектронної боротьби. Знов таки, на жаль, тут ми не можемо в певній мірі конкурувати з російськими окупантами. Оці чотири складові дають можливість окупантам перехопити наразі тактичну ініціативу. Не мовиться про оперативну і стратегічну, а мовиться виключно про тактичну ініціативу на окремих ділянках фронту.